Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні в нас перше січня дві тисячі двадцять третього року. Я вас усіх вітаю з прийдешніми святами, з Новим роком. Бажаю вам найголовнішого здоров'я та миру. Нехай усі ваші мрії збуваються, нехай ваші рідні завжди будуть з вами поруч. Терпіння вам, наснаги, витримки. І я впевнена, що цей рік для нас стане ріком переможним, ріком щасливим і ріком щастя. А, а сьогодні ми з вами будемо розмовляти про шкарпетки, і це буде звіт у спільний проєкт «Шкарпеткова корзиночка». Цей проєкт в минулому році започаткувала Оксана Левчук. Посилання на неї, а також на всіх дівчат, які приймали участь у цьому проєкті, я залишу в описі під відео. Ви можете зайти і подивитися, що ми протягом більше ніж півроку в'язали шкарпетки. Треба було зв'язати хоча б одну пару в місяць і показати. Я вам сьогодні покажу мою пару, яку я зв'язала в грудні. А, крім того, вставлю фото і покажу, які були зв'язані шкарпетки саме в цьому проєкті в дві тисячі двадцять другому році, але їх зв'язалось набагато більше, тому я, ну, то вже інші проєкти, то я не буду їх показувати тут, а тут покажу лише ті, що в'язала саме в цьому проєкті. І е, в цьому минулому місяці, в грудні, мені захотілося пов'язати шкарпетки для себе, і я вирішила, що я буду так робити саме так, і вибрала м, отак пряжу, бо захотіла я зв'язати шкарпетки е, різнокольорові, зі смужечками, додати трошечки жакарду, але вийшло все не так. І я зв'язала е, наступну пару чоловічих шкарпеток. Ну, так вийшло. Але нічого. Я вам е, зараз розкажу, з якої пряжі я в'язала, і покажу вже шкарпеточки. Значить, це от Alize Artisan, колір сімсот дев'яносто сім. Ось. Наступний колір це Alize Comfort Socks чотириста тридцять два. Далі наступний п'ятсот двадцять два, також Alize Comfort Socks. Ще я додавала отаку пряжу Картопус Socks Yarn Uni, колір ка нуль двадцять п'ять. І ще в мене була отака пряжа, я не знаю її назву, я її купила в секонд-хенді. І от не знаю, ну, я підпалювала, вона повністю розсипається, тому я вирішила, що це саме шкарпеткова ниточка, по, по товщині вона дуже схожа, і тому я так собі зробила висновок. І тепер вам покажу, які шкарпетки в мене вийшли. А вийшли ось такі, ось такі ось шкарпеточки. Бачите, я тут спочатку робила м, трішки жакардику. Ой, щось при, прицепилось тут. От, трішки жакардику. От, до п'яточки. П'ятка тут звичайна, яку я, ну, я вже розповідала, що я в'яжу, коли чоловічі, то я використовую або французьку, або п'ятку стронг. І потім я вже вирішила, що будуть просто такі смужечки. От. І от такі вийшли в мене шкарпеточки. Вони мені <laughs> дуже подобаються, вони такі, знаєте, ну, як для чоловіка, не кожна, не кожен чоловік буде носити саме такі, але мій сказав, що так, я буду, мені подобається. І він лишився задоволений саме цими шкарпеточками. Ось таке, такі вони вийшли. Я їх, до речі, встигла дов'язати тридцятого грудня, тому це шкарпеточки грудня. І ось така вийшла пара. Значить, вага цих шкарпеток шістдесят сім грам, і зв'язані, і зв'язані вони на сорок п'ятий розмір. Тому отак, отака в мене пара. Ну, а зараз я вам буду вставляти фото а, тих шкарпеток, які я в'язала протягом цього спільного проєкту. Я зв'язала їх одинадцять пар. І я дуже задоволена, тому що я собі ставила мету на дві тисячі двадцять другий рік зв'язати дванадцять пар шкарпеток, але в цьому проєкті одинадцять, і ще в мене були шкарпетки, мабуть, десь чотири чи п'ять пар, може шість, які зв'язані поза межами цього проєкту, тому я дуже задоволена. І ви знаєте, я думала все, цей проєкт закінчився, трошки відпочину від шкарпеток, хочу пов'язати щось інше. Але будуть знову шкарпетки, і е, я думаю, що ви вже досить скоро побачите, які саме. От. Ну, а на сьогодні я з вами прощаюсь, бажаю вам усього найкращого, відпочиньте хоча б декілька днів оцих святкових, якщо у вас є така можливість, хоча б виспатись і якось настроїтись на трудові, ну, на наші робочі дні. Тому усього вам найкращого і зустрінемось в наступних відео. Бувайте!